Доброго дня. Сьогодні ми переобладнуємо другий Amazone на цьому тижні вже. Ось такий трактор Massey Ferguson. Фронтфідер, ємність на тисячу літрів. Ми її дообладнали ще весною тут сівалку Kverneland. Тому задіяли цю ємність із системою. Тут у нас дозування Шакал, комп'ютер з P V M. Стандартне наше кріплення. Під Massey Ferguson змінили млинці, бо так як експлуатувався ось той John Deere, переставили на новий Massey кріплення. У нас там монітор Шакал для управління виливом. Далі в нас тут у нас тридцять два робочих органи, чотири метри ширина, сівалка Amazone Cirrus чотири тисячі. Рампа з ротаметрами на тридцять два. Відсікачі з кранами для перекриття, фільтр тонкої. Ось робочий орган. Такий, ну, два хомути, ну, трубка нержавійка, на кінці бандажик такий, щоб швидкоз'єм. Тут єдине, що... Ладно, не буду розказувати секрет. Наші конкуренти не піддивилися. Наші клієнти цей секрет знають. Так, ну і датчик підйому опускання. Тут встановлений, автоматичне виключення виливу. Класно, що в цих нових тракторах замість джі пі ес датчика швидкості ми беремо швидкість, є роз'єм від радара трактора, тому в тривогу можна буде працювати без проблем. Це, як бачите, у нас тут все культурно. Анти... Щоб не набить лоба, не впасти. Така ця наклейка. Габарити у нас все чітко продумано, зроблено. Це рішення не дешеве. Хто женеться за дешевим і неякісним, то не до нас. У нас тільки якісно, красиво, практично, щоб перед клієнтами не стидно було. Не соромно, точніше. Е, так, запустили ми систему. Ось бачите, це
Яка п'ятдесят?
п'ятдесят літрів, дванадцять кілометрів на годину. Тут теж з ротаметрами є секрет, який тільки ми знаємо. Яка тільки знає компанія TECH-FARMING для зернових сівалок з міжряддям дванадцять і п'ять, щоб ротаметри адекватно працювали. У нас ось такі, така картина. Як бачите, ну, вважайте, це вода. На добре густе воно буде краща струйка, воно не так, як воно зараз є на воді в нас замикаючи. В принципі, тут пів кілометра шлангів поліуретанових оцих розкладено по сівалці. Так що така ситуація. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і до нових зустрічей.